8 тисяч доларів за виїзд за кордон. Таку найбільшу суму хабаря пропонували прикордонникам у пункті пропуску Могилів-Подільський у 2025 році. Про це під час брифінгу повідомила начальниця відділення запобігання та виявлення корупції Майя Безноско. Загалом торік прикордонники зафіксували 20 випадків пропонування неправомірної вигоди. Під час брифінгу також підсумували результати роботи із запобігання корупції та представили ключові заходи, які впроваджуються для підвищення прозорості, доброчесності та ефективності служби.
Ми системно оцінюємо корупційні ризики в усіх сферах діяльності, кадрових рішеннях, прикордонному контролі, тиловому забезпеченні та закупівлях. Визначаємо вразливі місця, формуємо дієві заходи для їх усунення та контролюємо їх виконання. По-друге, доброчесність та дисципліна особового складу. Для прикордонника честь – основний принцип служби. Тому ми постійно роз'яснюємо вимоги щодо запобігання конфлікту інтересів, дотримання службових обмежень та етичної поведінки. Корупція на кордоні – це загроза безпеці держави, і кожен військовослужбовець має це усвідомлювати. По-третє, посилення внутрішнього контролю. Ми забезпечуємо оперативне реагування на порушення, фіксацію фактів, службові розслідування та передачу матеріалів до правоохоронних органів, якщо це передбачено законодавством. Позиція однозначна – жодного замовчування чи покривання.